Всім привіт! З вами я, Лана. І сьогодні на рунах виникло таке бажання подивитись підказки від померлих пращурів. Зараз саме такий період, коли межі між світами не існує, і духи наших померлих родичів, пращурів можуть завітати в наш світ, провідати нас і дати нам якісь поради. Ми маємо право через налаштування на ці канали, ці енергії, отримати від них поради, підказки, якісь віщі сни, можливо. І ось якщо виникло у мене таке бажання, то, думаю, налаштуюся на канал померлих пращурів і подивимось, які підказки підуть з того світу для людей, які зараз дивляться цей розклад. І так, покажіть нам руни, хто до нас може завітати зараз своєю енергією. Покажіть. Так. Ця людина, вона приносила вам радість за життя. Або ж відомості про неї також могли якимсь чином викликати у вас задоволення. Можливо, це давній пращур, але думка про те, що він існує, існував колись, він викликає у вас задоволення. Це людина, котра була не зовсім, я б сказала, такою відповідальною в своєму житті, більш такою, може трошки вона була відлюдькувата, але яскрава особистість. Це людина, у котрої Була більше, так скажем, вибір, знаєте, налаштований на задоволення і на радість. Людина, яка могла дарувати радість, вона обирала це для себе. Це людина, яка могла влаштувати свято. Це людина, яка могла мати якісь свої таланти, свої знання. І вона ділилася цим на радість людям. Ну, ось такий пращур зараз може нам дати якісь підказки. Людина, можливо, була не дуже комунікабельна, але якщо вона вже обирала щось, да, якщо вже хотіла щось подарувати людям, чи то родичам своїм, чи загалом людям, то вона могла влаштувати і свято, і задоволення, і радість. Добре. Яку ж пораду нам? Що ти хочеш передати? На що звернути зараз увагу треба людині, яка дивиться цей розклад? На що звернути зараз увагу? Так, ну тут такі якісь доволі важкуваті руни випали. Але пращур нам хоче сказати, що зараз дуже руйнівний і непростий період. Нас руйнують, тебе руйнують. Криза, криза і хаос. Можливо, ти із-за цієї кризи втратив рідний дім, чи то країну, може, виїхав звідти, може, трапилися якісь руйнування, але щось відбувається таке, не таке, як ти звик до цього, не таке, як ти бачив колись, мріяв колись про це. Але цей важкий період, він все ж таки несе в собі якесь очищення. Ти тільки легше подивися на ці події і знайди якісь нові нестандартні методи, тому що Дійсно криза, але її якось треба, <clears throat> від неї треба вміти відгорожуватись, каже пращур. Створи навколо себе загорожу, яка зможе тебе захистити від цієї кризи, від твоїх внутрішніх страхів в тому числі, від твоїх бачень. І бачення твої зараз такі сумрачні. А ти обери щось нетрадиційне, обери щось нове, обери щось, може, не таке вже дуже глобальне і важливе, але якесь не таке, як раніше. Що ти хочеш цим сказати? Що обрати? Не таке. Так, ну тут прямий натяк на те, що ти можеш задіяти якусь магію, свою власну магію. Ти можеш зчитувати, можливо, відчувати якісь таємниці. Ти можеш підійти по-новому, нетрадиційно, дійсно. І в тобі є така сила, такі енергії. Якщо ти жінка, ну це я перекладаю зараз, якщо жінка, то в тобі є енергія жіноча, дуже сильна. Вона незвична для оточуючих, але нею ти можеш користуватися, її обрати. Якщо загально, то таємні знання, таємниці, інтуїція і тобі по долі такий шлях. Як наче тебе вже давненько підштовхують до цього, підказують, показують. Ну, така в тебе доля, і, можливо, ця криза також тобі десь по долі, але в твоїх руках обрати саме ці методи, нестандартні, нетрадиційні, це знання, і захистити і себе, і свій простір, і по-іншому вже дивитися на цей світ і на цю твою власну кризу. Ти зможеш, але трошки не так, як думаєш зараз.
Ти повинен захиститися від внутрішньої холодності. Ти повинен зробити так, щоб в твоїй душі не було, знаєш, цієї заскорузлості. Тільки тоді відкрита душа до нового, не холодна, яскрава. Тоді ти зможеш тільки отримати оці знання і змінити свою кризу. Ти повинен очиститись від, якщо ти, ну, якось, знаєш, налаштований зараз на прагматику, такий собі логік-прагматик, да, ні в що не віриш або завжди шукаєш якихось доказів, як начебто боїшся відступитись від правил, як ото кажуть, шаг вправо, шаг вліво, да? Боїшся зробити від правил. Від цього тобі треба позбавитись. Це не дає тобі налаштуватися на оці нетрадиційні таємниці, нетрадиційні таємні знання. Ти повинен захистити свою душу і себе від того нашарування, <clears throat> знаєш, такої ото стабільності. Ти не даєш собі розвитку цим, це перешкоди. Очищайся. І якщо ти знаєш сам, що тобі шкодить, що тебе стримує, захищайся від цих перешкод, руйнуй їх, навіть руйнуй всі перешкоди, руйнуй внутрішній холод, руйнуй заскорузлість, однобокість. Знаєш, як рутину також руйнуй, виходь з цієї рутини, захищайся від цього, бо це призводить тебе до твоєї власної кризи. І в країні також нелегко, і людям зараз нелегко. Можливо, ти зможеш допомагати, взявши оці знання, відкривши в собі оцю таємницю. Можливо, ти вже якимсь чином допомагаєш, <clears throat> але тобі ще треба зруйнувати перешкоди. Яким чином?
Так. Ну що ж, я тобі, пращур, дає пораду таку. Ніколи не підтримуй те, що не твоє. Не доводь свою правоту, якщо не впевнений в ній. Не обирай не своє. Ти інтуїтивно знаєш, де твої люди, де твій шлях, які твої енергії, куди тобі рухатись. Ти все це знаєш, але, можливо, перебуваєш в ілюзіях. А ще ти боїшся проявити себе там, де повинен проявити. Ти як начебто міг би більше, але ти як начебто перебуваєш в ілюзіях і остерігаєшся цього. В тобі не вистачає сили волі, сили духу. І іноді ти хитруєш. Хитруєш, можливо, навіть сам з собою, тому що перебуваєш ти зараз якось трохи не в своєму потоці. Оці твої страхи і блоки, оця твоя внутрішня криза, або ж, можливо, криза і фізична в твоїй реальності, ну, більше із-за того, що ти перебуваєш в ілюзіях, обманюєш себе. Ти повинен брати свою енергію і йти далі, переходити на новий рівень. Ти готовий вже перейти на новий рівень. Для тебе це по долі, але ти боїшся поки що проявити себе в повній мірі і знаходишся тим самим в ілюзіях, і знаходишся тим самим не в своєму потоці. Ти як наче терпиш, да? Терпиш те, що тебе не влаштовує. А можливо, ти обманюєшся, ти просто обманюєшся, сприймаючи не своє за своє. А тобі треба вже щось нове. Треба більше тобі досягнень, результатів отримати. Працюй на результат. Отримуй результати. Якщо ти вивчаєш щось, зроби так, щоб хоча б один невеличкий результат зараз проявився в твоїй реальності. І ти побачиш, наскільки це змінить твоє сприйняття.
Ти боїшся нового, ти думаєш, що тобі це не потрібно. У тебе є шанс все ж таки розкрити якусь таємницю найближчим часом. Змітай всі перешкоди. Змітай і обирай своє. Обирай те, що треба тобі, бо ти себе обманюєш цим. Якщо не обираєш, якщо терпиш, якщо жертвуєш, у тебе як начебто слабкість, але це неправда. В тобі є сила. В тобі є сила, є енергія, жвавість, яскравість і потужні енергії, але ти не даєш їм розкритися. Що допоможе? А допоможе тобі, звісно, брати свою енергію і прикладати всі зусилля, які можливі, робити дії вже дії, не думати вже довго, не затримуватись в стані задуми якоїсь, планування, а вже треба якісь дії робити. І ти знаєш, в тобі сили стільки, і вона у тебе як вогонь і земля. Дві сили в тобі є. Ти можеш давати плодороддя, ти можеш горіти, ти можеш злиття оце зробити, і в тобі є для цього сили, і тобі допоможуть певні вже рухи. Ти спробуй, отримай хоч один результат, і ти побачиш, наскільки в тобі багато сили. Це я тобі кажу, пращур твій. Угу. І ще спробуй навчитися отримувати задоволення і бажати жити яскраво, успішно. Ти бачиш, я дарував радість. Я міг дарувати радість і полегшувати людям якось життя. І ти можеш. Ти також можеш отримувати задоволення і хотіти чогось. І це тобі допоможе.
Це тобі допомагатиме досягати успіху, брати оте знання, відкривати оті таємниці і руйнувати оті перешкоди на своєму шляху. Це допоможе розтопити тобі той внутрішній льод. А що заважатиме? А заважатиме, якщо ти не будеш рухатись, якщо ти зупинишся, якщо ти не обереш в своєму житті рухливий і динамічний спосіб життя, якщо ти не будеш зростати, внутрішньо рости, просто зупинишся, зупинка зупинить все. Це дуже зрозуміло. Дивись. По-перше, якщо ти не будеш рухатись, ти зупиниш в собі поток фінансовий, у тебе не буде притоку фінансової енергії. Якщо ти зупинишся, ти не зможеш почати, нічого не зможеш почати спочатку, і ти не будеш знати як. От якщо ти зупинишся, зупиниться все. Перекриються потоки, ти втратиш в правах. Це тобі, як вже сказано, по долі. І ти маєш на це право в цьому втіленні. А якщо зупинишся, ти втратиш свої права. Ти не зможеш нічого почати, ти зупинишся і перекриєш собі потоки. В тобі багато сили, і це тобі допоможе. Бажай, розвивайся, прикладай зусилля і рухайся. Зупинка зупинить все. А ти прийшов сюди, маючи всі права на це, на цю таємницю, на ці знання, на оце нове. От зараз сконцентруйся і подумай, чого ти хочеш найбільше. З чим би ти хотів, з ким, з чим і як жити, для чого це тобі потрібно. Сконцентруйся, подумай, от той імпульс, який ти зараз відчуєш, оту думку, яку ти зараз згенеруєш, оте відчуття, яке в твоїй душі зараз сколихнеться, оце тобі буде підказка. І це не дасть тобі зупинитися. Рухайся до цього. Рухайся до свого внутрішнього стержню. Якщо ти зупинишся, ти Втратиш права, втратиш свій внутрішній стрижень, ти будеш слабким і втратиш свою силу. В тобі є сила, її багато, але ти знаходишся в ілюзіях. Ти себе обманюєш, що в тебе нічого не вийде. Ти себе обманюєш, що ти нічого не можеш. Ти себе обманюєш, що ти не можеш взяти новий рубіж, що ти не можеш щось опанувати для себе нове. Ти себе обманюєш, що ти не можеш створити щось нове, отримати. І, друзі мої, я вважаю, що в потокі йде прямий натяк на те, що ти, той, хто зараз дивиться і слухає цей розклад, ти добре розумієш і знаєш, бо ти в це втілення прийшов вже з цими певними правами. І на інтуїтивному рівні ти знаєш, куди і для чого тобі рухатись і що тобі робити. Ти знаєш, що воно твоє, і хто, якщо це люди, то які люди є твоїми, ким себе оточувати, з ким іти по життю, кого обирати. Ти знаєш. І ти не проста людина, не проста. Тобі по долі взяти якісь знання. Тобі по долі створити щось нове. Тобі по долі опанувати щось нове, народити щось нове. В тобі багато енергії, і вона, я б сказала, магнетична навіть, ця енергія. І в це втілення ти прийшов з правами, і ти їх втратиш, якщо зупиниш свій рух. І ти знаєш зараз те, що ти відчуєш, те, що ти подумаєш, те буде тобі прямою підказкою. Так. Ти маєш всі права сяяти, досягати успіху, і в тобі стільки енергії, і ти на неї маєш право. Добре, дякую. Такий потік потужний. Людина, котра зараз передає вам це послання, вона сама горіла внутрішнім вогнем, сама була яскрава і сама вміла дарувати радість і задоволення. Тому прислухайтесь, якщо для вас це важливо.
до таких її порад. І вас чекає успіх. Ви прийшли в цей світ горіти і бути успішним. З такими правами ви прийшли в цей світ, в цьому втіленні. Але ви чомусь проявляєте зараз якийсь холод, у вас є якісь рутинні справи, які вас гальмують, ви не даєте собі відхилитися від оцих законів, від оцього звичного, а вони вас гальмують. А вам по долі щось нетрадиційне, щось не таке, до чого ви звикли. Можливо, ви прожили уже деякий час в цьому втіленні, можливо, навіть вже багато років, але якщо вас штормить емоційно, якщо вам сняться сни, якщо вас кудись тягне, якщо ви зустріли, можливо, якусь людину на своєму шляху, незвичайно, і вам так здається, то це не просто так. Пращур сказав, що це твоя доля і тобі це по долі. І у тебе є всі права досягти успіху і взяти свою енергію, взяти свій потік, не чужий, свій. Фух, ну ось, друзі мої, такий розклад вийшов, таке послання від пращура, від померлої душі. Я думаю, що кожен з цих підказок може взяти для себе свою інформацію. І я, і ви, і ми всі. На цьому буду завершувати. До нових зустрічей. Ще побачимо, ще почуємось. Всім доброго дня, вечора, ночі, доброго нового періода. Доброго нового періода, який зараз наступає.